Вітання всім, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні рейтинг найкращих автомобілів компанії Ford. Частково, можливо, це питання буде стосуватися і автомобілів Volvo і Mazda, оскільки це досить споріднені авто. Але сьогодні говоримо більш конкретно про найкращі автоматичні коробки, які встановлювалися на моделі компанії Ford. І які це коробки, сьогодні якраз це питання спробуємо і роз'яснити. Розпочнемо з коробки чотири F двадцять сім E або чотири F сорок чотири. двадцять сім модель йшла для автомобілів Ford Focus, C-Max та Fiesta. Ford Focus у нас був з дев'яносто восьмого по дві тисячі десятий, Fiesta аж до тринадцятого року і Mondeo також до, до десятого року. Фактично це чотирьохступенева гідротрансформаторна коробка. Е, доволі проста, доволі досить, я б сказав, проста. У ремонті це досить зручна коробка, усі сервісмени відзначають, що саме ця коробка дуже зручна в ремонті, і розібрати її можна навіть не знімаючи з, е, ну, з двигуна, з автомобіля. Але проблеми у неї все-таки були. Е, щодо регламенту масла, ну, коробка витримувала доволі непоганий крутний момент. Е, і масло також регламент це п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, не більше. Е, проблемна у неї була конструкція задньої кришки, до якої і кріпились усі сальники і привода. Відповідно, вона бувала тріскала або розбивалася. Е, барабан зчеплення, там були також проблеми, відповідно, і е, зношувалася аж надто сильно гальмівна смуга самої коробки. А так, в загальному непоганий варіант, чотирьохступенева коробка, як для Фокуса або Фієсти, як для автомобіля, скажімо, для міста чи для нешвидкої спокійної їзди. Просто і надійно, і недорого в ремонті. Коробка ця займає одне з найкращих місць в нашому рейтингу. На наступному місці в нас коробка від компанії Jatco. Фактично коробка, яка тісно зв'язана з концерном Nissan. джі еф п'ятсот шість е, якщо я не помиляюсь з буквами. Коробка витримала доволі великий крутний момент, до трьохсот п'ятдесяти ньютон на метр. Відповідно, е- непогана досить коробка, абсолютно. Ставилась вона на, е, оскільки крутний момент в нього доволі великий, ставилась вона на більш потужні автомобілі, бензинові та дизельні, е, такі як Ford Mondeo, Ford Galaxy, набагато автомобілів компанії Nissan, Volvo, Mazda, е, також Renault. Е, досить цікава коробка, хороша, доволі витривала, надійна. Е, не любила ця коробка перегріву, також не любила ця коробка е, Ну, самі перші роки от випуску цієї коробки, коли автомобіль, вона почала ставитися на серію, це якраз дві тисячі третій, четвертий, ну, частково п'ятий, це якраз от такий рік переломний, скажімо, коли були виправлені до якісь заводські недоліки. А так, коробка непогана і займає також місце в нашому рейтингу. Е, тепер е, обговоримо одну з коробок, яка ставилася від компанії джі ем, шість еф тридцять п'ять, шестиступенева гідротрансформаторна коробка передач. Е, ставилася вона з дві тисячі десятого року на великий ряд автомобілів. Ford, Mondeo, C-Max, Focus і е, являє собою доволі непоганий, непогану коробку передач. шість ступенів, як ще раз я говорив в іншому відео, це якраз мінімум того необхідного, що потрібно для економічної та еластичної їзди як в місті для автомата, так і поза містом. Е, коробка доволі непогана, в перші роки також у ній були проблеми, особливо це проявлялося на переключенні між другою та третьою передачею. Регламентний міжсервісний інтервал по заміні мастила та фільтра, там вказаний, здається, сімдесят чи вісімдесят, але також рекомендую вам особисто для себе змінити цю кількість до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Е, ма-, е, коробка сама непогана, особливо ось ці проблеми, якщо у вас зустрічаються між переключеннями передач, то е, вирішувалася вона частково заміною масла та перепрошивкою самого блоку управління самої, е, ну, алгоритму роботи самої коробки передач. А в загальному автомобілі непогані, випускалися вони навіть до дві тисячі вісімнадцятого року, е, деякі автомобілях випускаються і досі. Тому, якщо вас цікава така коробка, це також досить і доволі непогане рішення для автомобілів. Наступне місце у нас займає коробка, всім популярна коробка компанії Aisin. Е, популярна модель T F вісімдесят або вісімдесят один S C, в залежності від модифікації. Це доволі популярна коробка передач, яка також ставилася на е, ряд автомобілів, е, не тільки Ford, але й Volvo, Peugeot, Toyota. Дуже багато виробників, які використовували дану коробку передач. І це одна з найкращих на сьогодні коробок передач в плані того, що до е, дехто не міняв масло в ній ще на ста-ста п'ятдесяти і то й більше пробігу, і нічого з цією коробкою нічого ще не трапилось. Тобто да, до ста п'ятдесяти, навіть двохсот тисяч з цією коробкою не має бути абсолютно ніяких проблем. Зазвичай практика показує так, що фрикційні диски, в залежності від стилю їзди та інтервалу заміни мастила, який я рекомендую для вас зменшити до пробігу шістдесят-сімдесят тисяч, зношення фрикційних дисків відбувається тільки після пробігу двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. А там за цим потрібно вже слідкувати, оскільки При тому, як стараються самі фрикційні диски, вони забивають масляні канали, від чого відбувається масляне голодання в самій коробці передач. Тому коробка дуже класна і використовується, як я повторююсь, і в багатьох автомобілях. Використовувалася таке, зокрема, і в компанії Ford. Тобто, фактично для усіх малооб'ємних, скажімо так, двигунів до двох літрів це буде одне з найкращих рішень на сьогодні. Т Ф вісімдесят або вісімдесят один від компанії Aisin одна з найкращих коробок на сьогодні, я б сказав. Проблеми, звичайно, у них є, але до двохсот, ще раз повторюю, двохсот п'ятдесяти тисяч ніяких проблем абсолютно з цією коробкою не має бути. Ну і, мабуть, найкраще в рейтингу це буде, мабуть, коробка, яка може, може витримувати усі знущання і великий крутний момент. Це коробка десять ель дев'яносто від компанії General Motors. І Ford вона ставилася на автомобілі Mustang і великооб'ємні автомобілі американського виробництва. Відповідно, ця коробка витримувала до тисячі ньютон на метр. Це дуже великий крутний момент. Фактично, зрозумілий хід виробників коробок передач збільшити кількість передач для того, щоб витрата пального була аж надто мінімізована. Проте є цікавий момент конкретно в цій коробці передач, вона доволі свіжа, якихось явних проблем у ній, крім прошивки, не виявлено і програмного забезпечення, але міжсервісний інтервал, заявлений виробником у дев'яносто тисяч, вважаю аж надто завеликим, оскільки, розумієте, в коробці передач десять передач, відповідно, чим частіше автомобіль перемикається передачі, я вважаю, чим краще мастило в цій коробці і повинно бути. Логічно, мабуть. А інтервал в ідеалі я пропоную зменшити все рівно до п'ятдесяти шістдесяти тисяч, шістдесяти тисяч, якщо ви хочете, щоб після вас ще хтось був задоволений цією коробкою так само, як і ви. А ви дивилися рейтинг від каналу «Автопогляд» найкращих автоматичних коробок передач, які використовувалися в автомобілях в компанії Ford. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, телефонуйте. До зустрічі!